Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, щоб знати більше, бачити далі і розуміти, що довкола коїться. Нам в цьому сьогодні буде допомагати головний військовий прокурор України з 19 по 20 рік був Віктор Чумак на цій посаді. Зараз він на зв'язку з нами. Пане Вікторе, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, добрий день всім.
Хочу розпочати зразу з каталожного добору крінжу. Просто для чого нам вороги, якщо у нас в тилу можна наплодити з десяток скандальних речей, зокрема довкола корупції, лише за якихось там 2 тижні нового року. І в цьому випадку вони так чи інакше всі зав'язані на оборону і на Міністерство оборони, і на війну. І в цьому випадку спочатку як філософське таке питання, потім перейдемо до окремих кейсів, але філософське воно полягає в тому, що я колись досліджував корупцію на Балканських війнах, і там було чимало нуворишів і мільйонерів, які збагатились на крові і на війні. У нас в цьому випадку ми кращі, гірші, у нас менше, більше корупції на крові.
Ви знаєте, я думаю, що ми краще. Я думаю, що в нас менше. <clears throat> Інше питання, що в нас може бути величезні обсяги, тому що ми більша країна. Ми маємо війну набагато більшу за ресурсними показниками, ніж на Балканах були війни. І тому тут можуть бути просто, якщо говорити про абсолютні цифри, то, можливо, більше в нас. Але якщо говорити про от кейси, про які ви кажете, і про масовість, то, скоріше за все, нас на це набагато менше. Це по-перше. По-друге, я думаю, що якщо порівнювати 90-ті роки і порівнювати сьогодні, то в нас набагато здоровіше громадянське суспільство.
Угу.
Набагато здоровіше, набагато сильніше громадянське суспільство. І якщо ми з вами вже говоримо про такі речі, от постійно говоримо про такі речі, якщо такі речі обговорюються під час війни і ніхто не боїться це обговорювати, і під час війни такі речі припиняються, то це говорить про те, що, в принципі, суспільство здорове.
А, до речі, пам'ятаєте, такі, все пізнається в порівнянні, звичайно, але я пам'ятаю ще початок антитерористичної операції після вторгнення в Крим Росії, після того, як вони почали гібридно гратися в перші, другі армійські корпуса, в так званих ДНР-ЛНР. Тоді була така велика підсвічена інформаційна кампанія «Ні торгівлі на крові», ходило про українське вугілля з окупованих територій. Пам'ятаєте, ці всі блокади та на залізниці.
Да,
А тепер дивишся величезну кількість кейсів, ну хоча б оцей дуже цікавий з екс-депутатом від партії регіонів Дашутіним. Його доця підозрюється в державній зраді і втекла за кордон.
Це дочка оцього Дашутіна регіонала і дружина виконуючого обов'язки міністра молоді і спорту бідного. Ну, та, що нерухомість в Ялті на мільйони, і бабло, і все інше. І в цьому випадку подивишся на ту історію 2014 року і ті кейси, які виринають щодня тепер, і не можеш зрозуміти, чи це тоді інша чутливість була в суспільства, чи і інакше політики грали на корупції. От в порівнянні сьогоднішні кейси і оці старі, що ви робите, які висновки з цього?
Ну, дивіться, справа в чому? Справа в тому, що от ті кейси, які виринають, як ви кажете, сьогодні, да, в тому числі і про Дашутіну, і в тому числі і про інші, в тому числі і зв'язані з Міністерством оборони, вони не сьогоднішні. Тобто це кейси, які мають свою історію, це які мають свою, в принципі, давню історію. І якщо говорити, то це кейси якраз того суспільства, тієї частини або тієї України, яка розвивалася от, там, з 20-го свого року існування по 30-й свій рік існування. Да? Коли, в принципі, ну, і не так реагувало суспільство, і не такий контроль був, от, не так працювала правоохоронна система. От. Тому я, знаєте, кажу, що, в принципі, те, що зараз винирюють, да, і те, що ми зараз побачимо, це, в принципі, можна так сказати, отрижка того, що там відбувалося раніше.
Угу.
Відрижка якась.
Добре, але є ж, пане Вікторе, є ж абсолютно свіжі речі, які почалися рівно з того моменту, як почалася друга фаза війни, повномасштабне вторгнення. Найбільш резонансна історія передноворічна, яка отримала в цьому році найбільшу підсвітку, це, звичайно, Ігор Гринкевич, да, який понаробив собі кучу селфіків з всіма керівниками Львівської області, держадміністрації і так далі. А потім виявилося класично це доця, тато, швагро, і на всіх все розписано, він сидить, щось арештовано, а вони такі всі красиві в вишиванках і, певно, теж хотіли поколядувати. І от в цьому випадку ось цей кейс, він унікальний, і тому так на нього звертають зараз всі увагу. Ви ж це все читаєте?
Нічого унікального там немає. Нічого унікального там немає. Дивіться, Гринкевичі – це не новорічні, які з'явилися там після 20-го року. Гринкевичі – це люди, які працювали з тендерами, які працювали з процедурами. Вони більше 10 років працюють в цій сфері. Да? От.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, от все, що зараз є, просто воно передається однією владою іншою в спадщину. Це питання не Гринкевичів, це питання влади, яка передає в спадщину такі собі кейси.
А чому передає? Чому їх не можна було взяти на першому факті корупції?
От і все.
Якщо ви кажете, їм 10 років, то там 9 років тому, чому їх не прихлопнули?
Ну, тут ситуація дуже проста, що от люди дуже просто кажуть, а чому їх не взяли на першому факті корупції? Будь-який факт корупції має потребу довести.
Угу.
Мало того, що його треба виявити, його ще треба довести. Це якщо ми маємо правоохоронні органи, які заточені на це. Але 10 років, вибачте, 10 років назад у нас не було правоохоронних органів, заточених на протидію корупції. Ми зараз говоримо, що той же самий НАБУ, на яке ми там і покладали, і покладаємо, і ще дуже довго будемо покладати наше сподівання, да, воно, в принципі, працює, хоча і непогано, але воно маленьке. Йому обрізали і руки, і крила, і все, що можна було обрізати. Всі політики, да, не давали цього робити. От, але воно хоч якось, але в принципі працює. І працює зараз і непогано, в тому числі спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тому, коли ми кажемо, а чому б не можна було, то це питання не до правоохоронних органів, а це питання до політиків знову ж таки. Тому що все, що можна, це робиться виключно через наявність політичної волі у керівників, у президентів, прем'єрів, депутатів і всіх таких інших. Якщо в депутатах сидять, ну і в нашому скликанні, ну там я був в двох скликаннях, якщо там сиділо приблизно, там, я не знаю, 30-40% людей, які харчувалися, да, от були вмонтовані всі ці харчові ланцюжки від державних коштів, то як ви це викоріните? Ну як ви заберете у них ложку? Коли вони можуть блокувати все це шляхом <clears throat> законодавчої діяльності, коли вони можуть все це блокувати шляхом виконавчої діяльності через своїх міністрів і таке інше. Тому, коли ви запитуєте питання, а чому ми це не зробили, то треба запитувати спочатку, а чому ми таких людей привели до влади?
Угу. Добре.
От як ми таких людей привели до влади? От і все.
Ну, дивіться, тут замкнене коло виходить, де треба засівають, де треба підкуповують з грошей, які заробили незаконним шляхом. Ось вам кругообіг бабла в природі. Ну, ми ж знаємо, як це робиться.
Роман, скажу так, це не замкнуте коло. Це спіраль. Якщо замкнуте коло, то воно не змінюється. Воно ходить, ходить по замкнутому колу.
Угу.
А це спіраль. І ми в цій спіралі рухаємося все-таки вверх. Якщо ви згадаєте, а ви все-таки журналіст з досвідом, і точно так же, як людина, я з досвідом, і там не політика, хоча б там просто людина з досвідом, а ви журналіст з досвідом. Якщо ви згадаєте початок, ну, там, 2005 рік, 2010 рік, і порівняєте з цими роками, то ви знаєте, що це просто-напросто небо і земля. Це люди, які не пам'ятають ті роки, вони можуть казати, ох, як нас тут погано. А ті люди, які можуть, як ви кажете, порівняти з цими роками, то ті кажуть, ми все-таки просунулися далеко і далеко вперед. І от по цій спіралі ми піднімаємося. Тому ми, розумієте, тут ситуація така.
Добре, давайте повернемося до певних...
Я вам скажу так, в мене колись був начальник училища, да, він курсантів не наказував ніколи, які, в принципі, п'яні лежали стороною в училищі, бо вони поверталися додому. І от така ж сама ситуація, що ми зараз точно так же, як цей п'яний курсант, лежить, але в правильному напрямку.
Угу. Добре, <laughs> хороший образ, але хочу повернутися до певних кейсів, тому що коли я дивлюся оці схеми, по яких так чи інакше виявляють корупцію, вони настільки традиційні, настільки скучні, ну, це коли все розписується на жінку, коханку, дочку, маму, і воно нічого не міняється, що колись було, що 90-літня мама там мала парк люксусових JT гоночних машин і там десятки квартир. Так і зараз. От, а є якісь кейси зараз от з тих свіжих, які виявили в тому числі наші антикорупційні органи, які вас, як прокурора, здивували?
Ну, я би не сказав, що є щось таке, ну, ви правильно кажете, є щось таке нове, да? Мене дивує інше, мене дивує, в принципі, ну, не просто як прокурора, а як громадянина, скоріше за все, як прокурора. Мене дивує тут моральна сторона питання. Тому що я можу, ну, так би мовити, знаєте, ну, не то, що закривати очі, а можу сказати, що люди займаються такими речами в мирний час, і це не буде викликати такого величезного морального осуду з боку суспільства. Але коли люди займаються таким у військовий час, а тим більше, коли цим займаються люди, які призначені на посаду для того, щоб забезпечити безпеку у воєнний час, да, тоді оце мене дивує. От тут мене дивує, тому що тут, в принципі, повинні перемикатися якісь запобіжники у цих людей. Тому що вони, в принципі, працюють не на перемогу, а працюють на поразку. І запобіжник повинен їм сказати: шановний, тут, в принципі, ти своїми цими грошима нікуди не втічеш, якщо сюди прийдуть. В тебе заберуть і гроші, і тебе, і сім'ю, і всіх найближчих твоїх, і ти нічого не зробиш з цими грошима. От ці запобіжники не працюють. Оце мене дивує більше за все.
Добре, але якщо повернутися до певного моменту, як ви казали, що одна влада іншій передає цілу теку в різних таких справ, які мають вже історію, яку можна в історичні томи записувати. І в цьому випадку етап сьогоднішній, він дуже чутливий, він чорно-білий, він воєнний, ви вже це наголосили. І коли в поміжному органі, який не є інституцією, я маю на увазі в офісі президента, довкола Єрмака сидить, ну, наприклад, той самий Татаров. Це Ми ж з вами добре пам'ятаємо, як виглядав Татаров в часи Януковича і в часи Майдану. Що він робив і що він брехав. І коли на ньому замикається контакт з правоохоронними органами, в тому числі тими новоствореними, які мають долати і корупцію в грошах, і економічну, і політичну корупцію. Тут якось або хрестик, або труси ситуація виникає. І що в цьому випадку робити, якщо в нас реформа антикорупційних органів це в першу чергу була саме і фінансова, і інша підтримка наших партнерів з Заходу, то тут постає питання, так чого ж воно ніяк не вирішується? Ну або розженіть ті всі НАБУ і САПи, і хай лишається Татаров, або заберіть Татарова від антикорупційної вертикалі.
Ні, отут, от дивіться, отут така ситуація, що, скоріше за все, Татаров виконує зовсім іншу функцію. А я думаю, що якраз таки вплив Татарова на НАБУ і САП мінімальний. От тут мінімальний.
Угу.
І знаєте, чому саме через наших партнерів? Тому що там є вплив інших людей і інших інституцій, які впливають на них набагато більше, ніж Татарова. Розумієте? Я можу сказати вам просто по-простому, коли американці можуть сказати тому ж самому керівнику НАБУ або іншому, що друг, ти ж дивись, ми ж, в принципі, тут стільки вклали, ми допомагаємо, ми знаємо. І в тебе є вибір, да? Або ти тут залишаєшся з нами, нашим другим партнером, або ти залишаєшся другим партнером Татарова. То будь-який керівник НАБУ, він залишається партнером того, хто сильніший. І тут це однозначно. Але є органи, які не зациклені на наших тих же самих партнерів. От, тобто це той же самий ДБР, це ж саме поліція, той же саме Служба безпеки і таке інше. Хоча Служба безпеки зараз більш-менш нормальна.
Добре, а що кажуть наші партнери, пане Вікторе, коли вони читають весь цей кейс, пам'ятаєте, який був корупційна підозра по квартирах Нацгвардії, Татаров, фігурант, справа має йти в суд, в цей момент її передають в СБУ і там успішно множать на нуль.
Чому?
І після того партнери, які фінансували і запускали, і підтримували антикорупційні органи і реформу, вони що кажуть? Ну, не шмагляє, розводять руками чи як?
Так от я вам хочу сказати, що вони дуже чітко собі дають раду, де в нас слабкі місця. Це є слабкі місця. І в слабкому місці такому залишається поки що судова влада, да, і от ті правоохоронні органи, які, в принципі, знаходяться поза межами антикорупційної вертикалі. Поза межами антикорупційної вертикалі. Що роблять політики для того, і що роблять ті ж самі, ну, прокурори, да, для того, щоб, в принципі, виходити з цих впливів? Та все дуже просто. Залишають за цими органами можливість проводити такі ж самі розслідування паралельні, як робить це НАБУ. Да?
Це ж генеральний прокурор залишає за собою право там міняти підслідність одного чи іншої справи, передавати справу з одного органу в інший. І це його повноваження, які передбачені в законі. Да? І тут ситуація така, що вже ні там керівник НАБУ, ні керівник САП не може нічого з цим зробити. Чи зараз це обмежують, все це розуміють. <clears throat> Точно так же, як і суд може розглядати будь-які справи, хоча це треба зробити, щоб це міг розглядати такий суд тільки Вищий антикорупційний суд. Якщо б це було якраз таки розглядалося в Вищому антикорупційному суді, а не, <clears throat> якщо я не помиляюся, в Шевченківському тоді суді. От, тоді б це була б абсолютно інша історія. І от ситуація така, що да, в нас на сьогоднішній день є антикорупційні органи, які працюють, ну я б сказав так, ну, більш-менш ефективно. Але є органи, які можуть цю ефективність помножити через слабкі місця, помножити на нуль через слабкі місця. І такими слабкими місцями залишається прокуратура, такими слабкими місцями залишаються суди, от, і такими слабкими місцями залишаються інші правоохоронні органи, які працюють поза цими межами.
А коли дивляться до нас на один із таких множників, який множить на нуль справедливість, ну, зокрема на суд, наші партнери вже стільки років з різними владами пробують довести до пуття хоч якусь із ділянок судової реформи. От коли вони під час війни дивляться, як дядя з руським паспортом Львов повертається до суду, як пореформований суддя Верховного суду сидить з підозрою по хабарях неймовірних об'ємів і ваги. От вони після того не кажуть, та пішли ви. Вони ж ще за щось, на щось надіються.
Ні, абсолютно ні. Абсолютно ні, тому що от у вас говорять емоції, а в них говорять логіка. А логіка говорить про те, що от там питання Львова, питання зараз там з чиновницею з Міністерства юстиції, да? Суд не може по-іншому прийняти рішення. Все. І тут, що б ви не говорили, що б ви не говорили, як ви б це не говорили, у людини російський паспорт, але наявність російського паспорта, от, <clears throat> це не є підтвердженням виходу з українського громадянства. А закон про українське громадянство каже, що ми не визнаємо.
А Конституція про два. Та, в нас одне громадянство по Конституції ж.
Що? Правильно. А закон каже, а закон і Конституція каже, а ми не визнаємо інше громадянство, якщо у людини є українське громадянство. А вони не вийшли з українського громадянства. І тому українська держава вважає їх українськими громадянами.
Ага.
І все. І крапка. І от наявність паспорту.
Ну, на цьому моменті Та, на цьому моменті, де Ігор Валерійович Коломойський гикнув, каже, для чого я позбувся українського паспорта в свій час, та?
І все.
Ну добре, це ми про Беню згадали, який сидить без паспорта.
От я вам просто кажу, просто я кажу, розумієте, от тут грають емоції, журналістські штампи, журналістські емоції. А от тут в нього, да, оце дуже погано. І це я вважаю, що реально погано, тому що це підтверджує те, що людина готувалася до якихось певних дій і кроків для того, щоб продовжувати життя там. Да, можливо, вона і вступила у російське громадянство, абсолютно зробивши всі необхідні кроки для того, щоб отримати паспорт, бо паспорт же в неї є.
Ага.
Але питання в іншому, вона не зробила жодного кроку, щоб вийти з українського громадянства. І якщо вона не вийшла з українського громадянства, українська держава буде вважати її українським громадянином. Хоч в неї буде 32 паспорта, 332 паспорта, вона буде її вважати українським громадянином.
Добре, давайте візьмемо більш такі прямолінійні, як рейка, справу, так? Бо вона теж свіжа, Made in 2024 з точки зору інформаційного підсвічення. Дивіться, ви кажете, є емоції, бо емоції завжди на таких чутливих темах, як справедливість, спрацьовують, але є беззаперечні факти. І так, давайте назбираємо беззаперечний факт. Ми будемо зараз говорити про політичну фігуру, яка давно вже на горизонті. Батько її був скандальним депутатом-регіоналом зі Львова. Це я про дядю Шурму старшого, який з Гепою працював. І коли приїжджав до рідного Львова, його обливали свинячою кров'ю за все те, що він витворяв. У нього підростали сини. Один синочок працював і тяжко працював, кажуть, на дядю Ріната. Але при цьому перейшов саме на економічний фронт неінституційній організації під назвою «Офіс президента». І от на дворі 2024 рік. Як тут без емоцій, якщо його фірми, які на нього, на Ростика Шурму, так чи інакше зафрахтовані, без тендеру беруть оці рейки, або ми казали, що зараз будуть емоції прямі як рейка. За рейки 666 мільйонів. Фройд би плакав, таке символічне число. І це не перший кейс, бо перед тим був кейс про те, як Ростик Шурма своїм фірмам на окупованих територіях повертав бюджетні кошти за генерацію електрики, яка нікуди не поступала. А ось тепер свіжий кейс з рейками на 666 мільйонів гривень. І от це означає, що ось такий синочок регіонала з-під крила Ріната Ахметова вище, ніж будь-який закон, практики, антикорупційні органи і суди.
Чому ви так думаєте? Якщо ви вважаєте, або якщо от ви це сказали, і є там, ну, можливо, там є кримінальне правопорушення, це знову ви ж кажете знову емоціями. А я просто зобов'язаний, ви ж мене взяли сюди не як емоційну людину, а як експерта, да?
Але факти є. Так.
То от я вам кажу. А я зобов'язаний говорити не емоціями. Якщо є там, в принципі, або ознаки якогось правопорушення, поки що я, от, із того, що ви написали, я його просто не бачу. От, але якщо там є, то, в принципі, правоохоронні органи можуть розпочати досудове розслідування, але не поставити вас до відома. Вони можуть вести це розслідування.
Угу. Ви хочете сказати, що я можу не знати?
Вони можуть вести розслідування і по одному кейсу, і по іншому кейсу, і по кейсу генерації, і по кейсу рейок. Але ми про це з вами знати не можемо.
Добре, ми поки що знаємо, ми знаємо поки що кейс з рейками, ми знаємо про то ТОВ МІНРФІН, АС, ми знаємо всі схеми, бо можна подивитися, на кого вони зареєстровані, хто бенефіціари і так далі.
От і вся історія. Ви
Ми знаємо, що наші гроші вже по цьому кейсу оприлюднили всі речі, які необхідні для проведення слідчих дій. Ми просто можемо не знати про те, що слідство йде. Я правильно вас розумію?
абсолютно точно.
Угу.
Абсолютно точно.
І тобто в кінцевому випадку...
Абсолютно точно. От розумієте, от тут ситуація така, що поки слідство йде по факту якомусь, да, поки воно йде по факту, тобто от ви описали факт.
Угу.
Там поки що немає конкретного людини, фізичної особи, підозрюваного, кому можна пред'явити підозру. Тобто, в принципі, треба встановити, а хто там скоїв, а хто там реально скоїв кримінальне правопорушення. Про такі речі не оголошуються. Вони просто йдуть, зареєстровані. До доступу до реєстру ні ви, ні я не маємо. От, ні журналісти до реєстру, до судових розслідувань не маємо. От, крім тих прокурорів і слідчих, які там ведуть це слідство, і інші ніхто не має, да, там не може подивитися цього. Тому що ви взяли, що вони їх немає?
Угу.
Чого ви взяли, що вони їх не ведуть? Я думаю, що ведуть.
Добре.
Який буде результат, це інше питання.
Просто ми свого часу страшенно раділи і тішилися, що суспільства західні добрались до такої етики, коли в них фігури високого польоту, не якісь отакі офісні щурі, а, власне, прем'єри і інші подавали у відставку після кейсів, коли з'являлося, що поміняв 7 лямпочок, а ці лямпочки електричні були за кошти бюджету. Або скористався службовим авто, не туди поїхав, тому взяв і подав у відставку. Ну ми ж
Не путайте етику, не путайте етику з правом.
не плутаю.
Те, що ви кажете, це не путайте.
Я просто маю на увазі, що ми до такого навіть, нам це недосяжний якийсь рівень.
Не путайте. Вот. Тому що, в принципі, в західних суспільствах, ну, я вам скажу так, в західних суспільствах дуже сильно працює інститут репутації.
Оце інститут репутації – це один з головних інститутів, який дає західним суспільствам триматися, щоб такі кейси не були там, ну, привселюдними. Да? У нас такий інститут репутації, він формується, але він його поки що немає. І його немає не тому, що ми погані, а тому, що, в принципі, історична така, ну, у нас такий історичний бекграунд. Він ніколи не формувався в Радянському Союзі, цей інститут репутації. За 30 років він не міг сформуватися в нас, тому що це було 30 років первинного накопичення капіталу. Теж не працюють такі інститути. А зараз він починає формуватися. Зараз якраз через отакі, як ви кажете, кейси, через такий доступ до інформації, через, в принципі, розповсюдження такої інформації, оцей інститут починає формуватися. Тому, по великому рахунку,
Добре, бо дивіться, я тут я перефразую, просто є такий одіозний персонаж, Наташа Скабєєва-Мосійчук, яка зробила крилату фразу, так я от скажу вам, інститут репутації на хліб не намажеш, казала би, зараз би нам сказала би Мосійчук в нашій розмові, якщо би вставила своїх 5 копійок. От я не бачу ніяких запорук, що цей інститут репутації має з'явитися принаймні хоча б в політичному естеблішменті і там почати працювати. Бо немає вимоги ні зверху, ні знизу.
ну, раз ми вже з вами говоримо, раз це з'являється в пресі, раз це, в принципі, обговорюється на рівні суспільства, раз це обговорюється на рівні суспільства, а ви не можете сказати, що немає такого запиту. У вас є соціологічне дослідження по такому інституту репутації?
Ні, в мене запит є, але ми не маємо так.
Немає. О, і у всіх є, і у всіх є. А давайте скажіть, от хай позвоніть в КМІС чи кудись ще, щоб зробили якийсь зріз соціологічний. А я думаю, що він є. І розумієте, що такий інститут не формується одним днем, не формується одним навіть поколінням. І я думаю, що от то покоління, яке 30-річне, яке от моє покоління, да, старше, яке прожило без цього інституту репутації і пішло вже з політики або відходить від політики, от, да, в нього немає. А от те, яке підходить, те вже є, тут вже трошки є. І тут трошки приходиться і звільнятися, і президенту розставатися своїми кадрами, яких він навіть дуже цінував. І вони самі йдуть з своїх фракцій, да? Тому що це випадки нечасті, випадки поодинокі, от, але вони є, вони задають тренд. І я так думаю, що, в принципі, цей інститут репутації, ну, він формується роками, десятиріччями. Я просто такий простий приклад. Я зустрічався колись з шотландськими парламентарями в парламенті Шотландії, да, і я їм теж поплакав, що у нас низька довіра до нашого парламенту. Я їм почав плакатися, що от бідний наш парламент, і ми бідні тільки парламентарі, нам тут ніхто не вірить, нас ніхто не любить, нам довіряють там всього-навсього там 8%, і все таке там людей, і ми такі погані взагалі. А вони кажуть, а скільки, типу, вашому парламенту років? Я кажу, ну, тоді було якраз 25. Я кажу, ну, 25.
Вони кажуть, так що ви плачете? Кажуть, у нас ровно такий же самий була довіра після створення шотландського парламенту. Оце було тоді, коли приймалася Велика хартія вольностей, да? 12 сторіччя.
Ну так.
То коли ми кажемо про те, що західні суспільства, вони мають такий інститут, да, і він працює, то давайте ми проговоримо про те, що цей інститут формувався у них навіть не роками, не десятиріччями, а сторіччями, да, віками.
Трошки запізніємося. Сторіччям. Ну і практикою. Головне — це практикою. І чим більше ця практика не розходилася між словом і ділом, тим швидше це формувалося. Пане Вікторе, дякую за розмову. Як завжди, цікаво з вами спілкуватися, тому до нових зустрічей. Ми сьогодні говорили з Віктором Чумаком, депутатом багатьох скликань і військовим прокурором України.
Дякую, Роман. Дякую.
Підписуйтесь на канал FM Галичина Аналітика, щоб знати більше.